Шановні колеги, а чим же займалась ця комісія, в якій ви хочете передати ці матеріали? В матеріалах довідки сказано, що ці факти розслідувались НАБУ, Генеральною прокуратурою. Комісія, де ваш звіт? Проміжний, тимчасовий, негайний стосовно цих фактів. Поки Бігус.Інфо не оприлюднив те, що твориться на президентській Ленінській кузні, поки Бігус.Інфо не оприлюднив, що твориться на складах Міністерства оборони, коли ті самі запчастини, які є власністю Міністерства оборони, перепродавались Міністерству оборони втридорога, більшого цинізму, я думаю, не може бути. А от якраз комісія і встановить, брехня чи це. І ви не хочете тому комісію, в яку подали представники всіх фракцій, крім фракції "Блоку Петра Порошенка" і "Народного фронту". Всі інші подали своїх представників в спеціальну тимчасову комісію, яка повинна розслідувати ці факти. Що ви покриваєте? Що ви хочете скрити? Навіщо робити вид, що ви щось хочете розслідувати? Якщо всі матеріали були в Генеральній прокуратурі, якщо всі матеріали були в НАБУ, якщо всі матеріали мала можливість розслідувати ця комісія, це робиться з однією метою – з метою заговорити і нічого не зробити. Саме тому фракції парламенту підготували відповідний проект постанови, до якого подали фракції "Самопоміч", "Батьківщина", Радикальна партія, групи "Відродження", група "Воля народу". І це можна перевірити безпосередньо в секретаріаті Верховної Ради. Всі матеріали подані для того, щоб була створена...
30 секунд.
Залишилось 5 днів норма Регламенту. Будь ласка, внесіть зараз прямо. Ви маєте це право зробити, панове з двох фракцій, і ми проголосуємо негайно це рішення. Я думаю, що це буде правильний вихід із ситуації для того, щоб це розслідування було не просто оприлюднено, як це зробила Генеральна прокуратура, НАБУ і інші, а було доведено до завершення.
Ця комісія, я вам нагадаю, вона розслідує всі злочини до 18-го року. Не до 14-го, а до 18-го. Ми що, не довіряємо цій комісії? В неї увійшли всі члени всіх фракцій. Зараз пропозиція полягає в тому, щоб їй дати окреме доручення, окреме: невідкладно провести розслідування за матеріалами, які були оприлюднені в ЗМІ з приводу закупівлі запчастин комплектуючих та обладнання для підприємств "Укроборонпрому". Хто хоче розслідування, той проголосує. Хто хоче показати, що ми за чесне розслідування, той проголосує. І тому, колеги, я ставлю на голосування Проект Постанови 01104 щодо зловживань в державному концерні "Укроборонпром" та причетності до цього посадових осіб в цілому. Колеги, прошу всіх проголосувати і прошу підтримати. Голосуємо, підтримуємо. Всі злочини мають бути розслідувані. Голосуємо. Колеги, уважно, відповідально голосуємо. 229 – за. Рішення прийнято. Вітаю. Важливо, що ми проблему зняли.